Rose Magnetic by Sophie Labbe. Ще один аромат про троянду. Мені вже треба про троянди зробити окремий плейлист на моєму каналі. Мені така троянда подобається. Від початку і до кінця ви чуєте там троянду. Ось таким ароматом пахне більшість декоративних троянд, тих, які от в букетах продають. Абсолютно не схоже на доглядову косметику, якщо там, наприклад, порівнювати всі трояндові аромати. Ні, це досить натуралістична троянда. Але ця троянда, за рахунок того, що вона не має солодкості, лише терпкість, таку вогкість і прохолоду, вона підходить для літа. На зиму такий аромат, ну, не підійде абсолютно, він, напевно, заморозить. Мене би він <laughs> заморозив, тому що в ньому є отака прохолода і свіжість. Я не знаю, звідки вона береться, але тут є грейпфрут. Аромату лічі я в ньому не чую. І грейпфрута також якось чітко я не чую. Від ванілі також там, ну, можливо, якась така гірчинка невеличка, якась така гостра, така от гостра нотка в базі, але теж чітко ванілі, чогось такого солодкого я не чую. Просто ці пелюстки троянди, вони на початку свіжі, такі прохолодні, як з росою якоюсь, а ближче до бази в них з'являється більше цієї терпкості, а свіжість вже зникає. Не знаю, м'ятності теж, як м'яти, такої не чую. Просто, мабуть, м'ята тут дає оцю прохолоду. Кедр не відчуваю якоїсь такої, як деревинності, мені він трошки як пом'якшення просто цього аромату. Ну, він дуже класно звучить. Це один з тих ароматів троянди, який мені подобається, я могла би його носити. Для людей, які фанати трояндових ароматів, ще один до вашої колекції. Абсолютно достойний, він стійкий, в ньому вражаюча стійкість, я не знаю, 7 годин, ну там далі я не витримала, бо в цей день було дуже спекотно, і це не той аромат, який після душу не змивається, він змивається, але він на волосі залишається досить довго, до другого дня тримається. Зазвичай троянди бувають більш солодкі. Це, напевно, найменш солодка, прохолодна і свіжа троянда, яка мені зустрічалася серед парфумів. От знаєте, ще в тих квіткових магазинах троянди тримають в холодильнику, і коли ти купуєш цей букет, береш його, і він пахне так прохолодними такими оцими пелюстками. От реально тут це відчувається. Дійсно, так от відтворений він, прохолодна, така свіжа ця троянда. І Немає, в ній не додається, до бази ніякої солодкості не додається, це дуже класно, мені це дуже подобається. Я не фанатка троянди, але в мене вже стільки ароматів, в яких основний інгредієнт – це троянда, і вони всі абсолютно різні, це так, ну, класно, <laughs> дуже прикольно. Я рада, що мені попався цей аромат, він дуже цікавий. Дуже цікавий. Коли я складаю своє враження про аромат, я відгуки не дивлюся, щоб це не збивало мою думку і моє особисте враження, тому що це дуже впливає насправді на сприйняття. І от коли я <laughs> собі тут написала свої оці от враження, тому що враження про парфум – це як сон. Якщо ти зразу його не запишеш, то ти його забудеш. <laughs> І я написала, що мені цей аромат не солодкий, а терпкий. Але тут у відгуках потім я подивилася і була просто шокована, що люди пишуть, що це солодка троянда. Я залишаюся все одно на своїй позиції. По інтенсивності солодкості я можу порівняти цей аромат хіба що з Пануш Rose Agate, в якому насправді я троянду як таку, як квітку вгадати не можу. Ну, тобто він там досить такий цей аромат специфічний. Звичайно, якщо я порівняю троянду і, наприклад, календулу, як оця Via Fiori Chiari в Трусарді, <laughs> то, звичайно, що календула просто гірка, там абсолютно ніякої солодкості. Тому якась солодка така нотка на фоні, звичайно, вона є. Але якщо порівнювати з іншими трояндовими ароматами, наприклад, Ізію я влітку носити не можу, вона прекрасна взимку, нам на холодну пору року, але коли от тепло або коли взагалі спека, я просто не можу її носити, бо вона мені занадто солодка. Але Ізія – це ще не найсолодший трояндовий аромат, бувають ще солодші трояндові аромати, так що це все залежить, з чим порівнювати. З мого досвіду, це один з найменш солодких трояндових ароматів, найбільш нейтральний, він такий терпкий, дійсно, терпкий і холодний. І я його носила саме в спеку, і він мені в спеку зайшов. От Ізія не заходить, а цей нормально на спеку, прекрасно просто.